Вони вже мене мають і чують.
Всі чують. Да. І розпочинаємо <clears throat> інтернет-нараду. Слово надається Польському Ігорю, завідувачу кабінету моніторингу та якості освіти.
Як о, мене видно.
Всі чують тебе, бачать.
Доброго дня, шановні відповідальні. Ми запросили вас взяти участь у цій нараді, тому що Київ дав надзвичайно складний інструментарій. Ви вперше будете працювати з таким інструментарієм, тому ми вас просимо детально вичитати всі інструктивно-методичні рекомендації, в яких написано навіть, як має називатися файл кожної категорії опитаних людей. Е, якщо у вас будуть виникати запитання, будь ласка, в робочому порядку, щоб ніхто нічого не переробляв, того що часу на переробку не буде, заходите на портал, там є два форуми, загальний форум і форум у нашій спільноті. Е, задаєте запитання і оперативно будете отримувати відповідь онлайн. Е, те саме стосується шкіл. Консультуйте їх, щоб вони зрозуміли, як правильно потрібно додавати файл, того що вся ключова робота зводиться до того, щоб на місцях школи правильно позаповнювали анкети. Якщо школа правильно заповнить анкету респондента і правильно назве е, файли кожної категорії респондентів, які беруть участь в опитуванні, то у вас е, процедура узагальнення займе максимум в районі тридцять хвилин. Це навіть підготувати лист і відправити нам. Е, я передаю слово Ірині Валентинівні. Якщо будуть запитання, звертайтеся, будь ласка, вона вам буде давати коментарі.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні будемо говорити на тему моніторного дослідження стан превентивної освіти дітей та учнівської молоді в навчальних закладах Рівненської області. Нормативно-правова база, якою ми керуємося, знову ж таки, наказ Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України від другого десятого дві тисячі дванадцятого номер десять шістдесят п'ять про проведення моніторного дослідження стану превентивної освіти дітей та учнівської молоді в навчальних закладах і наш наказ від восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятдесят два про проведення другого періоду збору даних моніторного дослідження стан превентивної освіти дітей та учнівської молоді в навчальних закладах Рівненської області.
Шановні колеги, для проведення опитування респондентів та обробки результатів ви отримаєте п'ять тек. Папка один, папка два, папка три, чотири та п'ять. Кожна тека містить файли різного призначення, і кожна тека відповідає за певну категорію респондентів, тобто респондентів у нас буде п'ять. Файли D один, D два, D три і D п'ять. Детальніше, що це за файли. Файл D один. Ці файли, документ Microsoft Word, призначені для друкування на папері та заповнення отриманих бланків різними групами респондентів. Ці файли видруковуються в загальноосвітньому навчальному закладі. Ми пропонуємо для, з метою і економії, і спрощення процедури видруковувати файли D один в форматі А п'ять. Ну, але це вже знову ж таки за вашим бажанням. Е, які групи респондентів беруть участь у даному моніторинговому дослідженні? Класні керівники сьомих та десятих класів, учителі з основ здоров'я других та п'ятих класів, учні сьомих-десятих класів, учні п'ятих класів, батьки учнів других та п'ятих класів. Стосовно респондентів, класні керівники сьомих-десятих класів. Коли ви відкриєте папку один, вчителі сім десять, ви побачите знову ж таки анкету D один, це є Word-анкета, яку ви запропонуєте е, даній категорії респондентів. Зверніть увагу, дані анкети заповнює рівна кількість класних керівників сьомих та десятих класів. Наприклад, якщо у вибірці зазначено, що потрібно опитати вісімнадцять класних керівників сьомих та десятих класів з міста, то вам потрібно залучити дев'ять класних керівників з сьомого класу та, відповідно, дев'ять класних керівників з десятого класу. Цей момент дуже важливий, зверніть на нього особливу увагу. Категорія учні сьомих-десятих класів – це вже тека номер два. Анкета, знову ж таки, D один, Word-анкета. Зверніть увагу, дані анкети заповнює, знову ж таки, рівна кількість учнів сьомих та десятих класів. І що особливо важливо, ці учні повинні мати різний рівень успішності. Наприклад, у вибірковій сукупності зазначено, що потрібно опитати тридцять учнів, то до опитання залучається п'ятнадцять учнів сьомого класу, із них п'ять осіб середнього, п'ять достатнього, п'ять високого рівнів успішності та, відповідно, п'ятнадцять учнів із десятих класів. І знову ж таки, з них п'ять осіб середнього, п'ять достатнього, п'ять високого рівня успішності. Наступна категорія респондентів – учителі основ здоров'я других та п'ятих класів. Папка три, анкета вчителі D один і анкета вчителі D один ще одна, яка ділиться, зверніть увагу, для даних видів респондентів на дві анкети залежно від класу, в якому працює вчитель.
І учні п'ятих класів, папка чотири, знову ж таки анкета Word D один. Дані анкети заповнюють учні, які мають різний рівень успішності. Що це значить, ми тільки що з вами проговорили. Батьки учнів других та п'ятих класів. Це, відповідно, вже папка два, анкета D один, знову ж таки, Word-документ, який потрібно роздрукувати. Етапи проведення даного моніторингового дослідження. Як ми вже сказали раніше, ви видруковуєте для опитання з файлів D один анкети. Вірніше, в навчальному закладі вони видруковуються, заповнюються респондентами, далі збираються ці анкети і ви приступаєте до опрацювання файлів D два з відповідних тек. В файл D два потрібно внести відомості із файлу D один. Зверніть увагу, кожний файл D два заноситься інформація тільки про одного респондента. Наприклад, якщо у навчальному закладі опитано шість респондентів, там два вчителя, два учня, двоє батьків, то потрібно заповнити шість Excel файлів D два з відповідних тек. Після завершення збору даних та їх узагальнення, зверніть увагу, всі електронні файли D два та паперові анкети повинні також направлятися в обласний інститут післядипломної освіти. Звертаємо вашу увагу на необхідність правильного заповнення респондентами анкет, внесення ними відповідей на кожне із запропонованих запитань, особливо на запитання відкритого типу. Просимо наголосити про це респондентам. Пам'ятайте, точність отриманих результатів анкетування залежить від об'єктивності та відвертості відповідей респондентів, чіткої організації і оперативності процедури збору, обробки та відправки інформації. Ще раз про файл D два, а також про файл D три. Це є Excel формату файли. Файл D два призначений для електронної обробки результатів опитування респондентів з паперових анкет. Файл D три предназначений для автоматичної обробки узагальнення результатів опитування власне районним міським координатором. Як працювати із файлами D два анкета? У Excel файл D два анкета перенесіть позначки з кожної клітинки паперової анкети у клітинки, які мають кольорові позначення. Коли ви відкриєте цей файл, ви подивитесь, що ем, в жовтій клітинці повинна бути вписана цифра один, не плюсик, ні щось інше, ні якась інша позначка, а саме цифра один, що символізує вибір позначеного пункту респондентам. У зелені клітинки можна вписувати довільний текст, тобто відповіді на відкриті частини запитань. Якщо респонденти обирають варіант відповіді інше, то навпроти цього варіанту теж ставиться позначка одиничка у жовту клітинку, а у відповідну зелену клітинку під таблицею вписується зміст відкритої відповіді.
Особливу увагу зверніть на такий момент, як збереження файлу. Після того, як внесені всі відомості з однієї анкети, обираємо команду «Файл», «Зберегти як» і називаємо файл. Пізніше ми на цьому зупинимося. Зараз на презентації ви бачите приклад можливий заповнення. Наприклад, Рівненська ЗОШ чотири, вчителі основ здоров'я, п'ятий клас, респондент перший, де у назві файлу, зрозуміло, Рівненська ЗОШ нуль чотири – це ім'я З Н З, вчителі основи здоров'я, категорія респондента і один номер опитаного респондента. Якщо респондентів даної категорії у З Н З опитувалось три, ще раз звертаємо вашу увагу, має бути три окремі файли у форматі Excel. Дуже важливо, не змінюйте структуру таблиці додаванням чи вилученням клітинок. Не додавайте аркуші в книгу, отримуйте копії таблиці тільки шляхом копіювання файлу цілком, не змінюйте назву аркушів. Як працювати з файлами D три Excel анкета у районі місті? Кожний З Н З повертає у район місто стільки файлів в форматі Excel, скільки було опитано респондентів. Файли мають бути названі так, як вказано в інформаційно-методичних рекомендаціях, наголошуємо, це пункт три збереження файлу. Районний міський координатор здійснює узагальнення за наступною методикою. Ви відкриваєте файл D три, Excel буде питати, чи можна виконувати макроси. Ви маєте кожен раз натискати кнопку «Не отключать макроси». Якщо макроси в вашій програмі блокуються автоматично, то слід знизити рівень безпеки захисту від макросів до середнього. Відповідно, вказано, в якому меню це можна зробити. Додаючи, як додавати інформацію з інших файлів до файлу D три Excel. На початку роботи файл D три містить тільки три аркуші. Аркуш один, старт та стоп. На першому аркуші Excel файл D три сум знаходиться кнопка «Додавати відомості із файлів». Натискаючи на цю кнопку, автоматично вибираєте потрібний вам файл з потрібної школи з потрібним респондентом, і відбувається автоматичне узагальнення таблички із первісними результатами опитування або узагальними результатами нижчого рівня. Вміст першого аркушу обраного файлу копіюється в новий аркуш Excel, файл D три сум, нові аркуші розміщуються, зверніть увагу, між аркушами Старт та Стоп. Одразу на аркуші аркуш один файлу Excel оновлюється інформація з урахуванням доданого файлу. Пам'ятайте, що під час перенесення даних не можна змінювати назву файлів D три сам до завершення підрахунку. Знову ж таки, збереження файлу – важливий момент. Після того, як ви внесли всі відомості з кожного Excel файлу, обираємо команду «Файл», «Зберегти як». Знову ж таки, називаємо файл відповідно до методичних рекомендацій. Звертаємо вашу увагу на види скорочені файлів Excel. Назва навчального закладу. Подивіться, будь ласка, уважно на презентацію. Так, як зазначено тут, так має бути і у назві файлу з усіма рисочками, слешками і так далі.
Назви категорій респондентів ми е, виписали в, інстру... в методичних рекомендаціях, це все є, ви можете завжди подивитися. Наприклад, класні керівники сьомого класу, зверніть увагу, які скорочення. І так далі йде по респондентах вчителі основ здоров'я, учні відповідно до класу, батьки. Остання цифра – це назва кількості респондентів. Зрозуміло, один – це перший респондент, два – другий і так далі. Назви файлів З Н З з опитаними категорії респондентів має приблизно такий вигляд. Наприклад, Рівненська перша школа, клас сьомий, респондент один. Назви файлів, які насилаються з районів міст, матимуть такий вигляд. Наприклад, Гощанський, клас сьомий, Костопільський, вчителі основи здоров'я, клас п'ятий, Здолбунівський, наприклад, батьки учнів п'ятий клас тощо. Файл де п'ять – це є знову ж таки Word формат. В принципі, автоматизувати обробку текстової частини анкет неможливо, але можна спростити ручну роботу. Для цього після додавання усіх анкет позначаєте усю відкриту частину разом з назвами питань, відповіді та кольоровими клітинками в останньому стовпчику, копіюєте позначений фрагмент у буфер обміну, обираєте новий лист або книгу для розміщення копії, ставите вказівник у потрібну клітинку, у меню обираєте команду «Правка, спеціальна вставка», в кінці, що відкрилося, зробить позначку на пункті «Транспортувати», потім називає, нажимаєте кнопочку ОК. Отримана копія буде повернута відносно початкового варіанту на дев'яносто градусів. Позначені по черзі стовпчики з відповідями на конкретні питання та сортуєте їх через кнопку на панелі. Не дозволяйте програмі автоматично розширювати діапазон сортування на сусідні стовпчики. Потім скопіюєте стовпчики відповідей у відповідний текстовий файл таблиці. Результати опитування, а це лист про проведення дослідження в районі місті, інформаційна довідка, усі електронні файли де два, де три, де п'ять, усіх респондентів, зверніть увагу, знову ж таки, названі належним чином. Ще раз продивіться, будь ласка, додаткові інструкції, призначені для електронної обробки результатів опитування респондентів з паперових анкет, передаються мережею інтернет до Кабінету З Н О та моніторингу якості освіти РО і П П О. Звертаю вашу увагу, не пізніше тридцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Нормативно-правову базу, методичні рекомендації, інструментарій для проведення дослідження можна завантажити із сайту Освіта Рівненщини. Питання щодо проведення даного моніторного дослідження просимо задавати на спеціальному форумі у спільноті методистів, відповідальних за проведення З Н О та моніторингових досліджень на сайті, знову ж таки, Освіта Рівненщини. Також в телефонічному режимі зв'язуйтесь із з нами, якщо виникають якісь запитання у вас. Можливо, якщо є зараз якісь питання, то теж просимо задавати.
Якщо вибірка учнів сьомого класу, не зрозуміло.
Якщо вибірка, наприклад, учнів сьомого класу, сьомого класу учні, які рівні навчальних.
Е, Знову ж таки, повертайтеся е, до інструктивно-методичних рекомендацій. Е,
Скільки учнів він не вказав? Два учні, то може обирати середній, середній і високий.
да. Там залежить, наприклад, якщо буде учнів два, це може бути середній і високий рівень успішності. А два учня, так. Середній і високий рівень успішності тоді в даному випадку. Ще запитання? Хочу наголосити на такому моменті, у вас, знову ж таки, як сказав Ігор Валерійович, не виникне проблем, якщо навчальні заклади правильно пропишуть назву файлів і правильно внос, внесуть дані. Якщо з цим не виникне проблем, то і відповідно у вас на обробку результатів мінімум часу забере обробка результатів. Тому, будь ласка, ще раз вичитайте інструктивно-методичні рекомендації, розберіться з ними і, відповідно, розпочинайте роботу. Більше запитань немає, я бачу. Дякую. Тоді чекаємо, якщо якісь є питання, на порталі Освіта Рівненщини. До побачення.